І насправді чоловік не шукає еталон краси. Чоловіки не шукають еталонів краси. Не потрібно бути міс міра. Чоловік шукає цю живу енергетичну жінку, яка, блядь, випромінює енергію, яка жива дуже. І що важливо, щоб ця жінка була дуже в контакті з собою. В контакті з собою. Да? Тому, дівчоночки, зовнішність – це, звісно, хорошо, але насправді це 10%. А енергія остальні 90%. І от як ми будемо знищувати цей страх? А потрібно зрозуміти, що флірт – це не про зовнішність. Флірт – це про енергію. І ви можете бути будь-якою. Будь-якою. Вам може бути 50 років, ви можете бути 100 кілограм, ви можете бути без макіяжу, але якщо ви отака жива, енергетична, якщо ви в контакті з собою, якщо ви дихаєте, усміхаєтеся, ви граєтеся, то ви будете магнетичною дуже, дуже магнетичною, да? І от для вас практика. Ви повинні забути хоча б на секунду про зеркало.